Під час операції видалили дві третини шлунка. А зустрітися зі мною в Києві не дозволили.
Акторка Олена Біла у Донецькому театрі працює дев'ятнадцять років. У п'єсі «Крик нації» жінка зіграла кілька ролей. Одна з них – роль дружини Василя Стуса Валентини Попелюх.
Як забрали Стуса в в'язницю, тільки ну, визволили і одразу другий раз. Тобто зовсім не бачила ні чоловіка. Я думаю, що вона бігала, кричала, її розривало, і вона дуже хотіла йому допомогти. Така психологічна, драматична роль, вона дуже рідко дається акторові. Я задоволена тим, що я працюю, я залишилась в професії. Для мене це головне, тому що я можу психологічно налагоджуватись, а не зійти з розуму, тому що ну, дуже важко пережити те, що трапилось зі всіма нами, українцями взагалі.
Уперше з трупою Донецького театру грає Дмитро Муранцев. У п'єсі «Крик нації» хлопець також виконав кілька ролей.
У нас усі, окрім головного герою, <laughs> грають багато ролей. А наша головна задача – це просто максимально передати справжнього Стуса. Тобто ми граємо оточення Стуса. І друзів, і ворогів Стуса. В Маріуполі я навчався на актора. Я був студентом, а Людмила Леонідівна Колосович, вона була безпосередньо моєю вчителькою. І ось після повномасштабного вторгнення вона мені запропонувала зараз приєднатися вже в трупу, і я паралельно далі навчаюся. Чи хочеться, щоб війна закінчилася, щоб ми перемогли? Так, але я не, до кінця не впевнений, чи зможу я переосилити себе, щоб повернутися саме і жити в Маріуполі, навіть якщо, ну, його і відбудують сто відсотків, я в цьому не сумніваюся, але ходити по цим вулицям, те, що ми бачили, це просто.
Актори прем'єру вистави «Крик нації» підготували шістнадцятого липня спеціально, адже пройшло чотири місяці з дня руйнування шістнадцятого березня російськими військовими їхнього театру у Маріуполі, розповіла виконувачка обов'язків директора театру та режисерка вистави Людмила Колосович.
Дуже важливо було, власне, шістнадцятого липня, день в день, через чотири місяці зробити прем'єру. Чому саме Стус? Тому що Стус в двохрічному віці був перевезений з Вінниччини батьками на Донеччину, там він ріс в середовищі донецькому, там він вчився в інституті, там він викладав українську мову в школі, і там він побачив, що відбувається в Донецьку. І навіть він, дивіться, пророк, він сказав нам, що мене так турбує доля України, доля Донбасу, я вважаю, що це майбутня доля України. І дивіться, що зараз відбувається.
Людмила Колосович каже, п'єсу «Крик нації» написала ціла трупа. Для цього актори читали багато літератури та переглянули відео про життя і творчість Василя Стуса.
Половину п'єси я написала сама, а потім зрозуміла, що все, я далі не можу. І тоді я покликала на допомогу акторів, ми створили творчу лабораторію.
І почали писати всі разом.
Вистава "Крик нації" тривала годину і п'ятнадцять хвилин.
Враження дуже хороші і тако дуже багато розумієш, скільки зараз ми втратили людей. Зараз тут розуміємо, яка ситуація. Ну і зараз говорю, і сльози на очах.
Це було неймовірно. Просто в кілька, ну, ця година, півтори години – це, це емоції, це гра акторів. Ну, це неймовірно. Кожен має зрозуміти Стуса, і кожен має зрозуміти нас, українців, і кожен нас має підтримати.
П'єсу "Крик нації" охочі зможуть побачити ще сімнадцятого і двадцять третього липня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.